Український ринок праці завмер, пише інтернет-видання «Комсомольська правда» в Україні. Роботодавці не поспішають підбирати персонал, чекають на стабілізацію ситуації в країні. Тоді як кількість тих, хто шукає роботу, зростає. Такими є підсумки першого весняного місяця. Які спеціальності все ще лишаються затребуваними, читайте на сторінках інтернет-видання «Комсомольська правда» в Україні. Як курс ем, валют вплинув на ціну автівок, досліджує інтернет-портал «Сьогодні точка ю а». Ціни в автосалонах у березні змінювалися по кілька разів на день. Зараз бюджетні іномарки додали в ціні в середньому двадцять тисяч гривень. Вітчизняні авто теж подорожчали приблизно на двадцять відсотків. І це ще не межа, попереджають експерти. Скільки невдовзі будуть коштувати автівки, читайте на «Сьогодні точка ю а». Дієтичні продукти можуть призвести до погладшення і навіть діабету, з'ясувало інтернет-видання «Кореспондент точка нет». Дієтологи дослідили такі продукти і виявили, хоч у них і міститься менше жиру, зате цукру більше, аніж в їхніх звичайних аналогах. А якщо людина регулярно буде вживати дієтичні продукти, вона отримає більше цукру, що і призведе до збільшення ваги та інсулінозалежності. Більше про це на сторінках інтернет-видання «Кореспондент точка нет».